Министерство обороны США подтвердило, что Украина получила кассетные боеприпасы. На вопрос о том, были ли это кассетные снаряды США или союзников, представитель Пентагона ответил: это и то, и другое. Так, сотрудник Пентагона подтвердил поставки кассетных боеприпасов не только из США. О передаче штатами этого вида снарядов было объявлено неделю назад. Обе воюющие стороны применяют такие снаряды с первых дней вторжения. Немецкое издание Bild раскрыло некоторые детали плана НАТО на случай агрессии со стороны России. Документ содержит почти 4500 страниц. Согласно обнародованным деталям, главнокомандующий силами НАТО сможет принимать часть решения самостоятельно, без дополнительных консультаций с Альянсом. Некоторые страны Альянса возьмут на себя защиту стран восточного фланга. Например, Германия будет отвечать за Литву, Великобритания за Эстонию, а Канада за Латвию. Германия в этом плане фигурирует как важнейший логистический узел сил НАТО. Для этого Альянс откроет в немецком Висбадене второй штаб сухопутных сил Альянса. Кроме того, НАТО увеличит защиту трубопроводов, усилит подразделения, оснащенные тяжелыми вооружениями и системы ПВО, а также нарастит запасы дальнобойных ракет и артиллерийских систем. На саммите в Вильнюсе страны НАТО утвердили план развертывания сразу 300 тысяч военных на восточном фланге Альянса. Предполагается, что эти войска будут готовы менее чем за 30 дней. И пока НАТО усиливает свои внешние границы, в центре Европы остается убежище для российских шпионов. Таким местом стала Австрия. В Австрии находится несколько крупных международных организаций, в том числе МАГАТЭ, ОПЕК, различные учреждения ООН. Больше 180 российских дипломатов сейчас аккредитованы в Австрии. И после начала войны их количество почти не сократилось. По мнению Financial Times, около трети дипломатов используют свое прикрытие для сбора разведданных. Дело в том, что закон Австрии не регулирует разведывательную деятельность, которая не направлена именно против австрийского правительства. То есть шпионить за другими странами в Австрии не запрещается. Путин вчера в разговоре с корреспондентом «Коммерсанта» сделал, такое сенсационное, можно сказать, даже заявление. Оказывается, ЧВК «Вагнер» не существует. Ее просто нет, потому что нет в России закона о частных военных организациях. Ну, кто бы мог подумать. Кажется, даже сам корреспондент несколько офигел и задался вопросом, а что ж тогда это все было? Путин уточнил, конечно, что ЧВК «Вагнер» не существует как юридического лица. Но это вызывает новые вопросы. Если такого юрлица нет, кому же тогда из бюджета выделили за год 86 миллиардов? На каком основании вообще?
Ну, видимо, все вагнеровцы оформлены как самозанятые, а группировка у них так, клуб по интересам.
Збройні сили України продовжували наступальні операції щонайменше на трьох ділянках фронту і досягнули певних успіхів, зокрема на заході Запорізької області, та просунулись вперед навколо Бахмута.
Ну вот получается как-то так, понимаете?
Аналітики Американського інституту вивчення війни звертають увагу на те, що колишній командувач 58-ї загальновійськової армії Ерефії генерал-майор Попов заявив у витоку аудіозапису, що міністр оборони Росії Шойгу звільнив його за те, що він постійно висловлював вищому командуванню невдоволення проблемами на Західному фронті в Запорізькій області. Аналітики відзначають, що Путін ігнорує скарги російських офіційних осіб, які виступали від імені російських військовослужбовців. Це він робить, ймовірно, щоб дистанціюватись від російських військових невдач. Все це свідчить про наявність серйозних проблем у системі підпорядкування. Звільнення Попова ще раз продемонструвало, що російські війська не здатні проводити ротацію сил.
Контрнаступ український продовжується щонайменше на трьох ділянках фронту. Інститут вивчення війни Сполучених Штатів про це пише у своїх дослідженнях. Є успіхи Збройних сил, зокрема на заході Запорізької області, а також просування вперед довкола Бахмута. Також бачимо, що зведенням Генерального штабу останніми днями доволі солідна кожен раз цифра знищеної російської техніки, зокрема артилерійських систем. 24 такі системи за минулу добу знищені. Про це не тільки далі говоримо. Заступник командира батальйону «Свобода», лейтенант Нацгвардії Володимир Назаренко з нами на зв'язку. Пане Володимире, вітаю вас.
Добрий ранок, студія, добрий ранок, телеглядачі.
Перше питання. Оці цифри саме знищених артилерійських систем солідні останніми тижнями. За минулу добу 24, нагадаю. Про що вони свідчать? Це зараз одна з важливих цілей для наших Збройних сил, саме артилерія російська.
Я хотів би вас запевнити, що як офіцер-артилерист 4-ї бригади «Рубіж», як заступник командира 3-го батальйону «Свобода» артилерії саме добре розуміюсь на цьому питанні, прекрасно розумію, що зараз сучасна війна – це в великій, великій частині це війна артилерії, це війна. Кожен боєць, кожен солдат, кожен штурмовик змушений вкапуватись для того, щоб збільшити свої шанси вижити, захистити себе, захистити від мін, захистити від снарядів. І ми прекрасно розуміємо, що, ну, зокрема, тактика застосування української армії озброєння, яке дають нам західні партнери. Ми так само прекрасно розуміємо, що тактика застосування артилерії і взагалі військ Радянського Союзу побудована ще там на тих підручниках, які писалися після Другої світової війни, там коректувалися під час війни окупаційної війни в чи в Чечні, і полягає в тому, це випалене поле, коли просто рівняється все на круги квадратами, залпами, тими самими градами, тими самими ураганами, тим самими великокаліберною артилерією. Після цього йдуть велика кількість піхоти, велика кількість бронетехніки. Такі, знаєте, ну, бронетанкові кулаки, якими вони хотіли, коли ще існував Радянський Союз, найбільша імперія, яка розпадається, розпад якої затягнувся на декілька десятків років. Зараз там спостерігаємо, як обломки цієї імперії продовжують розпадатися в стагнації, в деградації. І відповідно, коли ця імперія хотіла там ледве не до Ла-Маншу танковими такими колонами, широкими наступами доходити через всю Європу і давити танками там всю свободу, весь цивілізований світ. Вкотре показується, що така тактика малоефективна, адже ворог несе втрати, але, на жаль, у них зберігається перевага в кількості боєприпасів, кількості стволів. І перед тим, як робити будь-які дії, наша задача максимально обезпечити кожного українського солдата, кожного українського штурмовика, кожного українського піхотинця від великої кількості прильотів снарядів. Для цього треба просто вибивати російську артилерію, вибивати склади з боєприпасами, знищувати їхню техніку для того, щоб робити все, все, все можливе для того, щоб зберегти життя кожного українського героя.
Є ще одна цікава новина Сполучених Штатів. Речник Пентагону, бригадний генерал Пет Райдер, сказав про те, що на фронті в Україні більше не спостерігається активності найманців ПВК «Вагнер». Чи підтверджуєте цю інформацію? Чи вони все-таки залишились?
Мені складно трактувати, тому що все ж таки це вже там прерогатива служб розвідки, які ведуть розвідку, ведуть аналітику, ведуть підрахунок кількості ворожих сил. Знову ж таки, я як офіцер-артилерист от бачу ворогів приблизно, як зараз показуєте ви на екрані, тобто з польоту коптера, з прицілу квадрокоптера, там, крила. І коли я бачу, то роблю все можливе, щоб наші міномети, наша артилерія знищувала і знищувала. І, відповідно, ну, немає задачі виглядувати у того негідника, у того поки що живого орка, які у нього шеврони, чи до якої він терористичної організації належить, чи то до однієї ПВК, чи іншої ПВК, чи то він просто мобік, чи то він контрактник, чи хто б він не був, він є злочинцем, топче українську землю зброю в руках і прийшов сюди вбивати, руйнувати і знищувати. І задача його пошвидше перемішати з українською землею у вигляді добрива.
Та ясно, то що це, зрештою, якісь сорти з росіян, це не має жодного значення. Як ситуація на вашому напрямку виглядає? Звісно, що без якихось стратегічних подробиць, але те, що ми можемо в ефірі обговорити, і, до речі, наскільки я розумію, це якраз Бахмутський напрямок. Чи є в нас зв'язок з паном Володимиром? Здається, є, так? Ви нас чуєте?
Так, чую, ситуація продовжує бути максимально напруженою, адже попри все, попри те, що українська армія на багатьох напрямках переймає ініціативу і завдає ворогу величезних втрат, ворог все ж таки пробує тримати той рівень, який він взяв ще осінню, зимою, тобто тиснути, тиснути і тиснути, обстрілювати з усіх видів озброєння. Ворогу це мало вдається, але, на жаль, руйнації, які він завдає мирним українським селам, містам, дуже великі. Тому ситуація надзвичайно напружена і тут витримка кожного українського солдата, офіцера просто на 200, 300, 500% від можливих людських сил. І ми всі прекрасно розуміємо, що зараз є унікальний шанс, коли весь світ, вся Європа бачить, як Україна робить диво і перемелює, і дознищує цю імперію, величезну імперію зла.
Щодо їхніх складів, до речі, відтягнули вони їх подалі від лінії фронту? Наскільки в них логістика зараз ускладнена? Тобто вони мусять розосереджувати, якось дробити всі ці запаси?
Дійсно, в будь-якому випадку вони змушені роззосереджувати, але так чи інакше все одно враховують певні склади, адже перегрузка, загрузка, заряджання – це має відбуватися десь на якійсь території, там 10-15 кілометрів від передка, і тут уже знову ж таки працюють наші аеророзвідники і артилерія по знищенню ворожих цілей там в тилу ворога. Я дуже перепрошую, але насправді ситуація дуже-дуже надзвичайно складна. Змушений подякувати за можливість донести ту інформацію, що відбувається на нашій ділянці.
Розумію.